30 травня у Покровському міському центрі зайнятості було проведено виїзне засідання центру розвитку підприємницької діяльності. На заході були присутні члени обласної комісії з відбору проєктів Український Донецький Куркуль, представники органів місцевої влади, робітники центру зайнятості та Куркулі, переможці минулих конкурсів. «Здесь кожен мог задати питання, поінтересуватися. І ми на базі Покровського провели кустове совещання. Здесь були директора центру зайнятості Доброполі, Селідова, Новогродовки, Мирнограда, які привезли. Своих будущих куркулей, а также тех куркулей, которые успешно защитились. И мы с ними провели своего рода тренинг для того, чтобы платформу, которую создали. У... В Куркулі іменно у Покровське такое поширительне мероприятие провели у себя. Кожен може реалізувати, кожен у кому є і можливості в цьому плані себе проявить. Пожалуйста, службу зайнятості. Ми вам завжди допоможемо, розкажемо, і ви успішно будете стати предпринимателем. Як підкреслив директор покровського міського центру зайнятості Микола Толмачов, служба зайнятості приділяє значну увагу розвитку підприємницької ініціативи, створює умови для започаткування безробітними власного бізнесу бізнесу та здійснює консультативну підтримку майбутнім та діючим підприємцям. Чому ж саме у Покровську пройшов такий захід? Обласна служба зайнятості активно долучилась до реалізації регіонального проекту Український Донецький Куркуль. І ну як свідчить світовий досвід, важливою складовою конкурентноспроможності національної економіки є саме підприємницька діяльність. Ми зробили цей захід саме в Покровську, бо на наш погляд, Покровську найбільш найбільш. Ефективно організована робота щодо сприяння підприємництву і підготовки бажаючих до успішного захисту на засідання обласної комісії. За словами секретаря Покровської міської ради Ірини Сущенко, Покровська міська влада активно підтримує учасників проєкту. Дійсно Покровськ Паков видала одні з пріоритетних розвитку міста – це створення нових рабочих підтримка малого і малосідгового бізнеса. Мы не отказали ни одному претенденту в конкурсе «Украинский корпус», Мы поддержали всех, кто участвует от города Кроме того, по инициативе городского головы Руслана Требушкина у нас инновация – это поддержка предпринимателей, которые хотели бы участвовать, по каким-то причинам города и районы не могут поддержать их. И если предприниматели выявляют желание по согласованию с нами перерегистрироваться в Бураж Покровск, то мы э, и этих предпринимателей поддерживаем в части софинансирования из городского бюджета. Для того, чтобы город э, имел пополнение доходной части и уход от монополизации именно доходной части предприятий крупных уровней. У Покровському районі працюють п'ять підприємців, які вже отримали гранти від участі у конкурсі «Куркулів». Жителі Покровського району, ви знаєте, дуже так активно, активно принимают в этом участие. Со своей стороны, со стороны Покровской районной администрации, достаточно заложено у нас денег на этот год в бюджете. У нас больше миллиона заложено денег. То есть все желающие, которые готовы участвовать в этой программе в Украинской Донецкой турполь», будут, безусловно, поддержаны с финансовой стороны Покровской районной администрации и Донецкой областной организации. Также при Покровской районной Администрации отдел экономики ведет очень активную работу об оказании помощи всем желающим, кто приходит и хочет развивать свой бизнес, начинать свой бизнес. Помогаем составлять проекты, помогаем консультации. Хотелось бы, чтобы не останавливаться на достигнутом, продолжать и в дальнейшем развивать малый и средний бизнес. І участвують в програмі «Український Донецький Куркулі Куркулі, переможці минулих конкурсів Микола Вікторович та Руслан Михайлович поділилися досвідом та враженнями від участі у грантовому проєкті Український Донецький Куркуль, а також наголосили про необхідність правильного підбору кадрів та про співпрацю зі службою зайнятості. Ну, якщо хтось вже подавався і не пройшов, не розстраїв совет. Експертність треба свою показати у цій комісії. Ані поймуть, що ви суперексперти тогда вже не открутяться. Второго не бояться і бути самим собою назад. бизнес-план писать, если человек умеет писать, это не сложно. Здесь не нужно, как в институте, в высших учебных заведениях не надо, никто не завышает план. Здесь должно быть все по сути, должно быть 6-7 буквально там страничек, что сколько стоит, куда буду реализовывать.